Всіх вітаю! Сьогодні готуємо неймовірно смачний салат мисливський. Мега смачний та мега швидкий. Кому цікавий рецепт його приготування, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Головним інгредієнтом є мисливські напівкопчені ковбаски вагою 300 грам. Яйця варені 4 штуки, одна банка консервованої кукурудзи, твердий сир 200 грам, невеликий пучок зелені, у нас петрушка, і для заправки взяли 100 грам майонезу та 1 столову ложку гірчиці в зернах. Ковбасу нарізаємо кружельцями невеликої товщини. І зразу перекладаємо в глибокий посуд, де будемо салат перемішувати. У нас сир щільний і він добре натирається на терку. Якщо у вас буде м'який сир, то нарізаєте ножем на смужки. Його також в миску. Яйця розрізаємо навпіл, а потім кожну половинку на поздовжні смужки. А можна просто нарізати кубиками. В миску додаємо яйця, консервовану кукурудзу. І залишилося подрібнити зелень. Будь-яка свіжа зелень додасть небагато нам вітамінів. Заправляємо майонезом, гірчицею в зернах, вона надасть салату пікантності. Все акуратно перемішуємо і салат готовий. Дуже смачний і дуже ситний салат. Готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!